Друзі, усім доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи "Вгору", де ми обговорюємо актуальні новини Херсона та області. Сьогодні поговоримо про те, що відбувається у Херсоні, із начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Прошу всіх ставити свої питання у коментарях, будемо на них відповідати. Ну а я вже переходжу до огляду новин. Близько 8 години ранку російські військові завдали авіаудару по Бериславу на Херсонщині. Попередньо одна людина загинула. Про це повідомив міністр МВС Ігор Клименко. Берислав російські військові обстріляли також і з РСЗВ та артилерії. Пошкоджено приватний будинок. Рятувальники ліквідували пожежу, йдеться в дописі. За його даними, окупанти 6 разів атакували авіацією села Бериславського району. Унаслідок авіаудару 4 керованими авіабомбами по Бериславу сьогодні, 20 жовтня, загинула 80-річна жінка. Про це повідомив голова ХОВА Олександр Прокудін. Зазначається, що вона у власному будинку отримала тяжкі ушкодження. Від отриманих травм містянка загинула на місці. Також удар двома керованими авіабомбами прийшовся по Новобериславу. Масштаби руйнувань там уточнюються. Посаду начальника управління преси та інформації Міністерства оборони замість Ганни Маляр очолив офіцер та письменник родом із Скадовська Іларіон Павлюк. Про це стало відомо з допису на його сторінці у Фейсбуці. Ще 18 вересня уряд звільнив із посад 6 заступників міністра оборони, у тому числі й керівницю прес-служби Ганну Маляр. Як ідеться в дописі, Іларіон Павлюк завершив службу в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. За минулу добу, 19 жовтня, сили оборони ліквідували 23 окупанти. До того ж, вони знищили важку вогнеметну систему залпового вогню «Сонцепьок». Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також минулої доби захисники ліквідували самохідну артилерійську установку «Мста-С», 7 гармат, 2 БМП-3 і 13 одиниць автобронетехніки. На Херсонщині відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського з військовим командуванням ЗСУ. Про це йдеться на сайті президента України. У нараді взяли участь головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, начальник Генерального штабу ЗСУ Сергій Шаптала, командувач морської піхоти військово-морських сил ЗСУ Юрій Содоль і командувач ОСУВ Одеса Андрій Гнатов. Військові обговорили оборонні дії на сході країни й поточні операції на півдні. Упродовж минулої доби, 19 жовтня, сапери ДСНС України знешкодили 62 вибухонебезпечних предмети на Херсонщині. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України в Херсонській області. Сапери обстежили 142 гектари території, 650 метрів ліній електропередач і одне домогосподарство. Судитимуть колишню співробітницю міграційної служби в Херсоні за колабораціонізм. Жінка під вартою, де очікує на вирок суду. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. Слідство встановило, що в липні 2022 року під час окупації Херсона обвинувачена з власної ініціативи працевлаштувалася головним спеціалістом-експертом в окупаційне управління з питань міграції Головного управління МВС Херсонської області. Вона видавала адресні довідки, перекладала паспорти громадян України та інші українські документи російською мовою, щоб люди отримали паспорт РФ. Також вона організовувала прийняття присяги громадянина РФ. Жінці загрожує ув'язнення від 12 до 15 років із конфіскацією майна. Російські окупанти 19 жовтня призначили новим гауляйтером Нової Каховки на Херсонщині 45-річного Віталія Гуру. Станом на лютий 2022 рік він був старостою Дніпрянського округу Новокаховської громади. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань. За даними Рухи «Чесно», до окупації Нової Каховки Віталій Гура був законним старостою селища Дніпряни. У вересні 2022 року Гура з'явився в сюжеті російського ЗМІ, заявивши, що замах на нього був інсценуванням ФСБ. Раніше ЗМІ повідомляли про те, що Гуру нібито застрелили з пістолета в Новій Каховці. А 6 грудня 2022 року прокуратура оголосила Гурі про підозру в колабораціонізмі. Власниці компанії «Херсон Ліфт» Олені Дмитрук заочно повідомили про підозру в держзраді та колабораціонізмі за участь у незаконних виборах на окупованій Херсонщині. Їй загрожує позбавлення волі на 15 років або довічне з конфіскацією майна. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, 51-річна Олена Дмитрук у березні-вересні 2022 року брала участь у передвиборчих турах в окупованих Новій Каховці, Голопристанському, Генічеському районах Херсонської області від партії «Єдина Росія».
Згодом вона взяла участь в організації незаконних виборів, публічно закликала людей до підтримки порядків та законів РФ, популяризувала владу РФ. Вона психологічно тиснула та намагалася примусити людей взяти участь у фейковому волевиявленні. Детальніше про зрадницю читайте на сайті «Вгору», а посилання ми вже залишили у коментарях. У Херсоні минулої доби 19 жовтня під'єднали до електропостачання 22 точки доступу, знеструмлені після підтоплення. Про це повідомило Міненерго. Без світла залишилося 1500 споживачів. Енергетики працюють над відновленням електропостачання, але ремонтні роботи сповільнені через обстріли, йдеться в дописі. Тож такими були події останньої доби. Друзі, нагадую, що ви можете писати свої питання у коментарях, буду їх зачитувати в прямому ефірі і намагатися відповідати. Ну а далі поговоримо про ситуацію у Херсоні із начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Пане Олександре, що ви можете розповісти у цілому про ситуацію у Херсоні?
Ну, ситуація незмінна, продовжуються обстріли не тільки Херсону, а й передмістя. Також майже постійно чуємо вибухи. Вчора в самому Херсоні на мікрорайоні Корабел троє людей зазнали поранень внаслідок обстрілу. Загалом за вчорашній день 7 людей поранено внаслідок російської агресії. Це і двоє жінок в Бериславі внаслідок скиду авіабомби, ще один на Дніпрянське, один Станіслав і троє людей в самому Херсоні в Корабельному районі. Сьогодні зранку, як ви вже сказали, жінка загинула внаслідок влучання авіабомби в будинок, 80-річна жінка в Бериславі, на жаль, загинула до приїзду лікарів. Також ситуація по авіабомбам, дуже посилились обстріли, авіаудари саме, і майже до цього було там до 12 годин інтервал скидів, потім 8, зараз вже майже 4-3 години між нальотами Су, які скидають авіабомби по 6, по 5, знову таки на Берислав, Новоберислав, Козацьке. Нещодавно на Тягинку скинуто було бомби, зараз уточнюються руйнування та постраждали, чи є вони там. Тому будемо повідомляти окремо.
На тлі оцього посилення обстрілів авіабомбами, чи є проблеми із наданням комунальних послуг?
Ну, зараз в Херсоні є вода, є світло, є газ. Залишається небагато абонентів, які без електропостачання у Корабельному районі. Думаю, до холодів вони будуть підключені. Це перш за все внаслідок підтоплення було відключення. Там є і газ, зараз вода подається вже питна. Комунальні послуги в інших районах також присутні, подаються в повному обсязі. Є питання, звичайно, по безпековій ситуації. Готуємось до зими. Зараз вже 95% готовності опалювальної системи до запуску. Як тільки думаємо, що там в середині листопада будемо підключати вже, коли середньодобова температура опуститься на 3 дні нижче 8 градусів, тоді будемо підключати. Ну, в принципі, ми готові, навіть острів, який в минулому році були проблеми, зараз котельні підготовлені для того, для запуску, навіть забита ще одна скважина на території для того, щоб підкачувати воду, на всяк випадок завезені генератори. Тобто готуємось до опалювального сезону.
Пане Олександре, дуже переживають люди, тому що, зрозуміло, що росіяни знову почнуть атакувати навмисно критичну інфраструктуру. Чи є можливість її якось вберегти і чи робиться щось у цьому напрямку?
Так, в цьому напрямку робиться багато, і майже зараз ми з перевірками їздимо, майже всі вузли газу, електро та теплопостачання, такі як насосні, зараз закриті або габіонами, або бігбегами. Це єдине, на жаль, що ми можемо зробити. На жаль, у нас немає якихось там інших засобів захисту. Це там, я не знаю, там силовий купол чи ще щось. Тобто, в принципі, це або такий фізичний захист мішками, великими мішками з піском, які виставляються на рівень, щоб скалки не долітали на рівень, в принципі, цієї споруди. Ну, це єдине, що ми робимо, точніше, що ми можемо зробити, і, в принципі, ми це і робимо. Будемо надіятися, що влучань прямих не буде. Звичайно, коли поряд або навіть в ці бігбеги влучання, то воно амортизує і споруда залишається неушкодженою. Тому це, в принципі, і є захист.
Щодо опалювального сезону в області, яка із цим ситуація і чи планується забезпечення населення паливними матеріалами?
Так, планується і за кошт держави, за кошт вже проведені перемовини з низкою благодійних фондів, які зголосились допомогти. У нас була потреба забезпечити 14 домоволодінь, 14 тисяч домоволодінь деревиною. Бо така потреба була зараз завдяки нашим зусиллям наших партнерів, організацій міжнародних та наших. Ми вже 10 закриваємо, пообіцяли нам привезти наші партнери. Залишається 4 тисячі домоволодінь, які треба буде забезпечити. Це близько 21 кубометру деревини або паливного матеріалу. Але перш за все, звичайно, будемо опікуватись і відправляти дрова для опалення в ці населені пункти, які на узбережжі знаходяться, які під постійними обстрілами, де немає електропостачання, газопостачання, де все на генераторах. Тому, звичайно, туди будемо відправляти і буржуйки, перш за все, і паливний матеріал. Потім вже будемо забезпечувати всі інші населені пункти. Звичайно, там, де є газопостачання, ми не будемо там відправляти людям, у яких є газ, щоб вони ще є були дрова. Тобто, перш за все, звичайно, будемо забезпечувати населення соціально незахищене, а потім вже всіх останніх.
Якщо люди не отримали, виникли там якісь проблеми, куди їм можна звертатися із тим, щоб отримати дрова і так далі?
В своїх громадах є старости, старости подають ці потреби на громади, громади подають на райони, райони подають далі. То, в принципі, ми будемо розподіляти вже між громадами, а громади будуть розподіляти між старостатами. Все за потребами, в принципі, до свого старости треба звертатися, там, як минулого року писали заявки люди в сільсовєті, там, чи як там зараз, де там сільській раді, заявки на те, щоб отримати, скільки там проживає, і потім ці заявки оброблюються, і з цього виходить потреба.
Мгм. На минулому ефірі ми з вами говорили про евакуацію з Херсонщини. І наразі діє обов'язкова евакуація родини з дітьми. Давайте нагадаємо, які саме населені пункти підлягають під обов'язкову евакуацію і чи будуть додаватися нові. І от взагалі цікаво, чи дослухаються мешканці до рекомендацій та виїжджають або навпаки повертаються? Яка із цим ситуація?
Ну, дійсно, там з прибережних зон виїжджають, зараз вже З 15 вересня виїхало 400 дітей разом з сім'ями. Продовжують евакуюватися і просто люди, але не таким там великим якимось потіком. Тут питання в тому, що всі, хто хотіли до цього, вже виїхали. Ці люди, які залишилися, дуже важко їх вивезти звідти. Але ми не можемо крутити руки, вивозити. От, щодо, ну, продовжується програма безкоштовної евакуації. І ще питання якесь там було, я трошки забув спочатку, що ви запитували.
Так, нагадати людям про те, як зараз проходить ця обов'язкова евакуація, куди звертатися і як це.
Скільки населених пунктів ви ще запитали? Да, 34 населених пункта. Зараз це, в принципі, все узбережжя від там Нововоронцовської громади, далі Милівська, Бериславщина, в принципі, все узбережжя, всі населені пункти, які на березі. Далі Тягинська громада, Херсонська тут громада, і далі додали ось нещодавно на минулій Раді оборони ще три населених пункти, було 31, зараз 34, це ще Станіслав, Широка Балка та Олександрівка. Цих населених пунктів обов'язкова евакуація з дітьми. Зараз ми працюємо над цим. Звичайно, не дуже там люди, багато людей, які не зголошуються на це, і попри все, попри кожного дня приїжджають правоохоронці, вмовляють. Будемо дивитися на ситуацію, можливо, будемо запрашувати там ще якусь примусову евакуацію саме з дітьми. Тому що якщо люди рідні не бачать в цьому небезпеки, коли поряд взриваються авіабомби для своїх дітей, то цим щось треба робити.
А от чи є якісь програми евакуації для людей старшого віку, куди їм звертатися? І от цікава ситуація зараз от у місті Берислав, тому що бачимо постійно зі зведень, що там дуже щільні обстріли, чи виїжджають звідти люди, яка інтенсивність цих обстрілів і скільки жертв цих обстрілів?
Ну, жертви зараз я так не порахую. Вчора там жінка загинула, ще до цього там були скиди вибухових пристроїв, також жінка загинула в машині, чоловік поранений важко. До цього ще одна жінка загинула, яка знаходилась на балконі, і просто потрапив в неї скалок від снаряду. Ну, під постійним обстрілом, дійсно, Берислав, я тільки вчора там був, важко дивитися на це місто, це квітуче, яке зараз більш схоже на Сталінград після фашистів.
Дуже багато зруйнованих, згорівших домівок. Але люди є, залишаються. Зараз близько 3000 зараз залишаються в Бериславі людей. Звичайно, вмовляємо людей, щоб виїхали. Люди переживають, не хочуть кидати свої домівки, ми розуміємо. І там така ж сама ситуація, що також, що, в принципі, літніх людей також є геріатричні пансіонати, санаторії в різних областях України, які готові приймати наших літніх людей всі з проживанням та харчуванням. Тільки треба, ну і, звичайно, безкоштовно їх туди доставлять або потягом, або автобусом. Треба тільки зателефонувати на гарячу лінію 0800 101 102, поспілкуватися з нашим соцзахистом і визначити дату, коли їхати, збирати речі і їхати.
Пане Олександре, дякую, що ви сьогодні завітали до нашого ефіру і до наступних зустрічей.
Дякую.
Отже, дізналися, що зараз відбувається у Херсоні та області. Зараз хочу поговорити з вами, відповісти на ті питання, що ви залишили у коментарях. Доброго вечора. Навіщо перейменовувати вулиці? Вулиці – це тема нашого минулого ефіру, і ви можете завітати на наш YouTube канал «Вгору Херсон» або сторінку у Фейсбуці медіаплатформа «Вгору» і послухати. Дуже ми говорили про це докладно з краєзнавцем Дементієм Білим. І він пояснює це тим, що є час у містян, у херсонців на те, щоб визначитися за законом до кінця року з тим, які саме назви вулиць будуть у Херсоні нові, тому що після цього терміну наступного року це вже буде визначати місцева влада і вже не буде запитувати у містян. Тому зараз проводиться опитування, воно онлайн, воно не потребує присутності людини у місті, і тому що є такий закон, який потребує перейменування, тому проводиться зараз воно згідно закону. І як це буде? Ну, зараз визначаються з назвами, вже деякі вулиці перейменовані. І ось я бачу, тут коментар є про це. І далі ще будуть решта вулиць, які там носять комуністичний характер, там Російської імперії, також ці всі назви будуть також змінюватися.
Так, ще є такий коментар: краще захистить небо над Херсоном. Ми вже спілкувалися на цю тему з пані Наталією Гуменюк. Не цього тижня, напередодні минулого тижня або позаминулого навіть. І вона попереджала всіх херсонців про те, що росіяни будуть збільшувати скидування авіабомб. І ми бачимо зараз, що так воно і відбувається, і вона зазначала, що вони здійснюють ці пуски не на території України, вони здійснюють ці пуски за територію України досить на великій відстані. І в цьому є проблема, тому що вони це, ну, зрозуміло, що авіабомби, да, вони запускають їх з літаків, тому немає зараз таких засобів у України, щоб прихоплювати ці авіабомби, і тому вона рекомендувала евакуюватися. Тому, власне, обласна влада і проводить обов'язкову евакуацію родин з дітьми, особливо на прибережних населених пунктах, тому що туди ще і дістає артилерія, і артилерія, ну, її не перехоплюють там ті самі, да, засоби ПВО, і тому звідти краще виїжджати, тому що додалися ще обстріли керованими авіабомбами, які дуже потужні, наслідки від них ще більше, ще гірші. Ймовірно, що колись, можливо, у майбутньому України з'являться такі засоби, щоб перехоплювати ці авіабомби, але поки що їх немає, тому краще евакуюватися. Це насправді дуже важливо, тому що це безпека, це життя вашої родини, ваших дітей, і наразі момент небезпечний, і треба все ж таки переїхати у більш на певний час, поки тривають такі інтенсивні бої на Херсонщині, переїхати у більш безпечне місце. Ще раз виведемо номер телефона. Ось ви можете побачити, куди звертатися. Якщо вам необхідно евакуюватися, це безкоштовно, і з Херсона також працюють поїзди. І всю інформацію ви можете дізнатися за цим номером телефона.
Вибачте, це не так. Над нами літає авіація, бомбардувальники над лівим берегом Херсонщини, ми їх бачимо кожного дня, ну, тим більше. Але і бомбардувальники, і там є різного класу літаки. Я не буду вже вдаватися в деталі, це ми краще вже обговоримо цю тему з військовими. Вони можуть, у них є можливість звіддаля пускати ці бомби, і у них є можливість пускати бомби не так і далеко. Штурмовики, я не знаю, який там клас у них бомб, вони запускають ці авіабомби чи не запускають, я вже не буду казати, але річ у тім, що якби були засоби у України зараз, їх би використовували. А поки що ситуація така, тому що їх немає. Це нам повідомляла Наталя Гуменюк, що от є система Петріот, вона є одна у України, да, там установка, і що от вона працює в одному місці, вона не може працювати на всю територію України. Ось така ситуація наразі. І, ну, а те, що у цих бомбардувальників, у літаків є можливість запускати свої авіабомби з великої відстані, це теж абсолютно правда. Друзі, я також хочу нагадати, що ви можете слідкувати за усіма подіями Херсону та області на майданчиках соцмереж медіаплатформи «Вгору», у Фейсбуці, у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору» і у Тіктоці «Вгору Херсон». Підписуйтеся, залишайте вподобайки, поширюйте інформацію, зараз це дуже важливо. Також за потреби звертатися до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я за безкоштовними консультаціями. Номера телефонів ви бачите зараз на екрані. Можете звертатися через Telegram, Viber, Signal або WhatsApp з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. На сьогодні я бачу, що відповіла на всі коментарі. Дуже дякую всім, хто завітали на наш ефір. І вже до наступних зустрічей наступного тижня.